Доброї ночі усім, хто не спить о цій порі. Ось ми вже й в осені стрімко вірвалися у вересень, який дуже насичений різноманітними книжковими подіями та фестивалями. А там, де фестивалі, там і цікаві анонси, книжкові новинки, про які я вам зараз розповім. Тож вмощуйтеся зручніше, заварюйте какао, і я вас запрошую до опівнічних читань з Костянтином Куницею. І перша новина буде про важливу подію для любителів електронних книг. Цього тижня Kindle Unlimited відсвяткував своє десятиліття. І з цієї нагоди було опубліковано список найпопулярніших книг, які найбільше читали за підпискою за весь цей час. Нагадаю, що Kindle Unlimited – це підписка на Amazon, яка дозволяє за $12 на місяць читати величезну кількість книг без додаткових витрат на кожну окрему книгу. Але буває, що найновіші бестселери часто з'являються там трохи пізніше. І цікаво, що автори, які працюють через Kindle Direct Publishing, заробили понад 3,5 мільярди доларів завдяки цій платформі. А тепер найцікавіше – топ-10 книг. Так, як помітили, я дуже люблю рейтинги і стараюся включати в кожен епізод. Отже, топ-10 книг, які за ці 10 років найбільше читали користувачі Kindle Unlimited. Серед них усі відомі назви. На першій сходинці серія книг про Гаррі Поттера від Джоан Роулінг. Український переклад у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я буду згадувати, де можна прочитати ці книги в нас, але перемагають, звісно, книги в оригіналі англійською мовою. На другій сходинці «Служниця» Фріди Макфаден, український переклад у видавництві «Віват». «Усе, що з нами навіки» на третій сходинці від Люсі Скор, видавництво Artbooks у нас. Четверта сходинка «Спогади про нього» Колін Гувер, видавництво РМ. П'ята сходинка «Переслідування Аделіни» Х. Д. Карлтон. Вам досі цікаво, хто ж ці люди, які так активно читають Дарк, які так і манить читачів свої тенета. От бачите, на п'яту сходинку не читали. Українською в Bookchef. Шоста сходинка «Шкодуючи за тобою» Колін Гувер. Присутня у видавничих планах РМ на 2025 рік. Сьома сходинка «Секрет служниці» Фріди Макфаден, видавництво Віват. Восьма сходинка «If You Tell» Грега Олсена. Поки ще не перекладено українською і анонсів поки не зустрічав. За описом, це історія вбивства, сімейних таємниць і непорушних зв'язків сестринства.
Дев'ята сходинка. «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден. Триває предзамовлення у видавництві «Віват». Ми про неї з вами ще не говорили, тож познайомлю вас з анотацією. Іноді правда вбиває. У пошуках будинку своєї мрії молодята Трісія та Ейтан опиняються в розкішному маєтку на Кедровій алеї, виставленому на продаж. Оглядаючи кімнати, вони розуміють, що саме тут жила докторка Адріана Гейл, відома фахівчиня з психіатрії, яка загадково зникла майже 4 роки тому. У пошуках розваги чи бодай якоїсь книжки, Трісія натрапляє на таємну кімнату, де зберігаються аудіозаписи розмов докторки Гейл з усіма пацієнтами. Вирішивши, звісно, послухати їх, касета за касетою вона неочікувано дізнається про низку подій, які передували зникненню психіатрині. Щось жахливе сталося в цьому будинку. За передзамовленням книга коштує 256 гривень, триватиме передзамовлення до 28 жовтня. Ніколи не бреши. Фріда Макфаден. І остання 10-та сходинка «Оповідь служниці» Маргарет Етвуд. Видавалася в КСД, але тираж давно закінчився всюди, тож не покидаємо надій побачити перевидання. Наступна новина стосується улюбленого багатьма видавництва РМ. Вони продовжують анонсувати свої плани на 2025 рік, і цього тижня свято серед шанувальників Ребекки Росс. Свято, яке ніяк не закінчиться. Здається, за цей рік у нас видадуть все, включаючи шкільні щоденники авторки. Цього разу це анонс дилогії під назвою «Листи зачарування». Першу книгу дилогії «Божественні суперники» планують віддати до друку в січні-лютому 2025 року. Коли двоє молодих журналістів-суперників знаходять кохання завдяки магічному зв'язку, вони мають зіткнутися з глибинами пекла у війні між богами, щоб назавжди скріпити свою долю. Після століть сну боги знову розпочали війну. Але 18-річна Айрис Вінов просто хоче зберегти цілісність своєї сім'ї. Її мати має залежність, а брат зник безвісти на передовій. Найкращий варіант для Айрис – вибороти підвищення до колумністки в Oath Gazette. Щоб подолати тривогу, Айрис пише листи своєму брату та підсовує їх під двері гардеробу, де вони зникають, у руках Романа Кітта, її холодного та красивого суперника в газеті. Коли він анонімно пише Айрис у відповідь, вони встановлюють зв'язок, який супроводжуватиме Айрис аж до лінії битви за брата, долю людства та кохання.
За відгуками книголюбів, з цією книгою варто підготуватися до моря сліз під час прочитання. А друга частина «Безжальні обітниці» має з'явитися в квітні-травня наступного року. Якщо ви любите фентезі та романтику, то ці книги обов'язково мають бути у вашому списку для читання. І на поличці теж. І ось ще ремарка від видавництва, що переклади назв та анотації наведені лише для анонсу і не є остаточними, так само як і орієнтовні терміни виходу книжок. Ребекка Росс, дилогія «Листи зачарування». Ми чекали, чекали і дочекалися цього моменту. Якщо ви фанат серії «Темне сходження», то новина саме для вас. Друга частина циклу під назвою «Темний спадкоємець» від видавництва НК Богдан і вже доступна для передзамовлення. Першу частину цього циклу від автора К.С. Пакат добре прийняли українські читачі, і тепер нарешті можна продовжити подорож у цей темний фентезійний світ. Очікується книга на початку листопада. Щоб не спойлерити, нагадаю анотацію до першої частини. Віл Кемпен тяжко працює в лондонських доках і боїться за своє життя. Вайлет Беллард хоче вирватися з жорстких рамок, у які заганяють дівчата її кола. Коли ж їх несподівано зводить доля, вони відкривають для себе абсолютно іншу реальність. Там орден хранителів ще пам'ятає чарівний старий світ, знищений великим злом, і готується до повернення цього зла, щоб дати йому відсіч. У новій битві з пітьмою Віллові й Вайлет належить вирішальна роль, яка стане несподіванкою навіть для них самих. Ціна передзамовлення 399 гривень. Тож не прогавте можливість першим отримати примірник. Темний спадкоємець К.С. Пакат. Видавництво «Ще одну сторінку» відкрило передзамовлення на книгу «Фоловери» Брейді Годфрі. Це психологічний трилер, має оцінку 3,77 на Goodreads. Моллі Салліван звикла ділитися подробицями свого життя з мільйонами фоловерів. Самотня матуся, вона збудувала кар'єру на щирих постах про непросте материнство і невдалі побачення. Але якось виклала фотографії свого нареченого Скотта і була ошелешена його негативною реакцією. Заради їхніх стосунків Моллі погоджується видалити допис і тримати Скотта та його 10-річну доньку якнайдалі від уваги соціальних мереж. Але вже занадто пізно дехто його впізнав. Лів Барретт упевнена, що Скотт – убивця її сестри, якому багато років тому вдалося уникнути правосуддя і безслідно зникнути. Тепер вона має намір вивести його на чисту воду і нарешті притягнути до відповідальності. Зважаючи на публічність Моллі, вистежити його буде нескладно. Обкладинка книги є оригінальною, і це цікаво, бо це перша книга видавництва, яка залишається в оформленні без змін щодо оригіналу. Ну, звісно, окрім перекладу.
450 гривень за передзамовленням, яке триватиме до 16 вересня. Фоловери Брейді Готфрі. На полицях книгарень України щойно з'явилася нова книга видавництва Старого Лева «Детектив Ідеальна пара» американської письменниці Елін Гільдербранд. До речі, інша книга авторки «П'ятизіркові вихідні» є в рейтингу Goodreads найпопулярніших книжок за 2024 рік, про які я розповідав вам у шостому епізоді. Головна героїня виходить заміж за представника однієї з найбагатших сімей, що мешкають на заможному острові Нантакета. Та не все так добре, адже на зміну святкування приходять підозри у тяжкому злочині. На стрімінговому сервісі Netflix уже можна переглянути одноіменний міні-серіал, де, окрім сюжету, захоплює яскравий акторський склад Ніколь Кідман, Лів Шрайбер та Дакота Феннінг. 405 гривень. Ідеальна пара Елін Гільдербранд. І коротка, але важлива новина для шанувальників Всесвіту голодних ігор. Видавництво Bookchef відкрило передзамовлення на третю частину основної трилогії «Переспівниця» Сюзанни Колінс. Книга буде доступна вже з 7 листопада, тож якщо ви ще не дочитали серію, саме час наздоганяти. Коштує 250 гривень. Голодні ігри, Переспівниця, Сюзанна Колінс. А в Києві триває книжкова подія «Київ Букфест». Видавництво порційно видають нові анонси і потішили відвідувачів на ярмарку наявністю нових книг. Зокрема, хочу поділитися новинами зі стенду А-ба-ба-га-ла-маги. Маємо анонси книг, які ще не вийшли, але вже мають обкладинки. Серія подарункове видання класики «Дон Кіхот» Сервантеса, Посмертні записки Піквікського клубу Чарльза Діккенса. А окрім цього, ще дві книги – це нова книга Марії Матіос «Жінці можна довіряти» і поповнення серії поезій «Стається і не перестає» Галини Крук. Ось і всі новини на цей тиждень. Запрошую вас підписуватися на подкаст на відповідних платформах, також фоловити нас в соцмережах. Попереду ще багато книжкових подій, тож я змушений зробити на кілька тижнів перерву. Якраз матимете час прослухати пропущені епізоди. Дякую, що дослухали до кінця. До нових зустрічей і хай ваші книжкові полиці завжди будуть повними. З вами був Костянтин Куниця.